Вітаю вас, стрільці! Повня, що відбувається у 27 градусах Водолія у вашому третьому секторі гороскопа 19 серпня, приносить ту ясність, яка закладалась до реалізації ще у середині лютого поточного року. Тож звертаємо увагу, стрільці, що максимальний ефект стосовно нових започаткувань у якихось транспортних ваших звершеннях, стосовно навчання, наприклад, зміни роботи, зміни колективу, можливості спілкуватися в іншому середовищі, переїхати буквально, а також відновити якісь зв'язки, відновити документи, податися на можливість навчатися чомусь новому. Крім того, спілкуватися в новому середовищі, змінити стосунки з вашими родичами, з вашими близькими, все те, що ви почали оновлювати у близькому середовищі, інформацію, з якою ви розпочали такий тісний більш контакт в той ще зимовий період. Ось це зараз отримає такий максимальний притік і інформації, і енергії, в той же час показує те, що ситуація змінюється, але ніби не за планом. Той ефект, який ви отримуєте, навряд чи вас задовольняє. А це надзвичайно такий потужний стан, який нашу нервову систему просто вводить у стан підвищеної вразливості, оскільки ми бачимо тут численні напружені аспекти. Зокрема, це квадратура від Урана до Меркурія, яка розпочалася ще в кінці липня і триватиме до першої декади вересня. Це такі нервуючі, мотивуючі чинники усілякого роду раптових змін, раптових факторів, які так чи інакше впливають з точки зору і фінансів, і стосунків на стан справ у нашому гаманці, у наших домовленостях, у тому, щоб ми могли наше питання самоцінності взагалі усвідомити і зрозуміти свою власну важливість, свої власні бажання і яким чином ми говоримо самі про себе, що ми про себе думаємо, як нам тепер себе показати. Також звертаємо увагу і на квадратуру від Сатурна до Юпітера. Зараз Юпітер знаходиться у вашому сьомому секторі гороскопу у партнерських стосунках. Тут ми відчуваємо численні стримуючі фактори, обмеження, неможливість додзвонитися, доїхати, приїхати, впливати взагалі на стан справ стосовно нашого чоловіка, дружини. Також тут фактори пов'язані із обмеженнями соціальними можуть бути. Це така відстань, яка не сприяє нашим щасливим стосункам, можливості до такої контактності, яку б ми хотіли мати, а також до розростання кількості клієнтів, зокрема, а також до такого спілкування, яке б давало нам можливість дійсно відчувати, що ми поруч. Також звертаємо увагу, стрільці, що тут ми бачимо і опозицію від Сатурна до Венери в Діві і квадратуру від Юпітера у Близнюках до Венери в Діві. Це все не дає чіткості, зрозумілості, знову ж таки, від партнера, не дає ясності в тій кількості інформації, яку ми отримуємо, до того, щоб вже бути готовими до якогось ривка, щоб сформувати кінцеву мету і розуміти, як ми можемо її досягти. Домовленості зриваються, наприклад, все відкладається, різного роду чинники впливають на графік, наприклад, а також на можливість взагалі сподіватися на якусь певну стабільність у наших цілях і у тій покроковості, яку ми хочемо докладати у нашій роботі, наприклад, якщо ми наважилися на якусь переміну, ми хочемо цієї поступовості руху, ми хочемо отримати певний документ, отримати виплату, наприклад, таку обіцянку, яка справджується, стверджується, яку нам підкріплюють діями. А тут, навпаки, постійні перемінні фактори. Ось така картина. Крім цього, звертаємо увагу також, що 18-19 числа відбувається з'єднання транзитного сонечка із ретроградним Меркурієм у вашому 9-му секторі гороскопа Стрільці. Звертаємо увагу, що в дні цієї повні, 2 дні до, 2 дні після, це такі фактори, які фактично не посприяють нам у наших якихось нових ініціативах, будь-які важливі розмови, важливі поїздки, рішучі дії стосовно оформлення документів, заключення контрактів, остаточні домовленості, все це абсолютно не той період, коли ми маємо це ініціювати. Тож звертаємо увагу на секстиль від Марса. Марс зараз знаходиться у вашому сьомому секторі гороскопа Стрільці. Отут сприяння від активних, конкретних дій з боку вашого подружжя, приміром. Це прям такі рішучі і відверті кроки, коли інформація, яка отримана, наприклад, стосовно чоловіка, дружини, можливості зустрітися, можливості підписати якийсь документ, виписати довіреність, можливості працювати із клієнтами от за якимось певним планом на основі домовленості, те, що має бути виконано в більш-менш чіткі терміни, можливості додзвонитися, приїхати, поїхати, навчатися у когось, наприклад, отримати якийсь певний вид послуг, заключити якусь певну таку домовленість, обговорити її навіть, або ж опрацьовувати нові навички, нові способи взаємодії із людьми, докладаючи зусиль, але ініціювати особисто ці переміни. Тут ми бачимо таку наполегливість і потребу в тому, щоб діяти швидко, щоб посприяти, наприклад, нашому чоловіку, дружині у вирішенні якихось певних питань, від чого ми отримаємо також і свої власні горизонти. Ми ніби вирішуємо паперові питання, ми сприяємо відновленню нашої важливості стосовно допомоги нашій другій половинці, наприклад, або стосовно тих нових бачень і взаємодій, на які зараз покликані наші подружні стосунки. Крім того, наприклад, робота із клієнтами в новому форматі, коли ми відточуємо свої навички, ми вчимося добиратися, наприклад, до роботи для того, щоб ми могли вийти вже безпосередньо на контакти з нашими клієнтами в новому місці проживання. Це також необхідність переглянути свої навички і уміння з точки зору того, а як безпосередньо ми готові взаємодіяти з людьми, як це має бути на рівні знання мови, приміром, на рівні наявності у нас потрібних інструментів, потрібних засобів зв'язку, транспорту також може бути, стрільці. Крім того, можливості домовитися, бути завжди також в ресурсі, а також відточувати свою майстерність стосовно спілкування, реклами, стосовно можливостей комунікувати на якихось таких сприятливих сумісних умовах. Ось це такий заклик цієї повні, обов'язкове докладання зусиль, обов'язкова така ініціативність, яка покликана йти на контакти з тими людьми, які навпроти нас, які хочуть нас чомусь навчити, наприклад, які хочуть нам чимось посприяти, які несуть нам важливу інформацію. Дякую вам, стрільці. Наголошую на тому, що запорука успіху – це наша дієвість, і до зустрічі у наступних відео.